Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами зібралися, ми вас запросили для того, щоб провести по програму лікування непліддя НСЗУ Національної служби здоров'я України. Тобто, взагалі, Національна служба здоров'я України існує вже декілька років, дуже багато пакетів, дуже багато пацієнтів відчули, наскільки це зручно, коли є один сімейний лікар, коли держава сплачує. При всіх проблемах, які, безперечно, є, це дуже позитивний ознака нашого суспільства, це соціальна турбота держави про це. Да, не все там ідеально, але це краще, ніж нічого. І от з цього року в пакет НСЗУ ввели пакет лікування безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій. Враховуючи те, що я вже більше 30 років займаюся цим лікуванням непліддя методами допоміжних репродуктивних технологій, я хотів би розповісти коротко про історію. Взагалі ми навіть не розуміємо, наскільки це революційний крок. Тому що лікування безпліддя за рахунок держави, це питання піднімали дуже давно. Я пам'ятаю, на початку 2000-х років з тодішньою міністеркою охорони здоров'я, і я пам'ятаю, як вона сказала, що лікування непліддя за рахунок держави в Україні ніколи не буде. Ну, я дуже пам'ятаю, як це мені було, так сказати, неприємно, тому що на той час я вже чудово знав, що лікування непліддя проводиться за рахунок держави і в всій Західній Європі, і в Ізраїлі, і дуже в багатьох країнах. І це, я думав, що колись-колись цей час настане. І цей час настав от з 1 січня 2024 року. Тобто був прийнятий пакет лікування непліддя, і у всіх було таке враження, що всі пацієнти зразу підуть і будуть лікуватися. Але це далеко не так. По-перше, для того, щоб лікувати непліддя, треба перш за все бажати мати дітей. Не мені вам розповідати, що під час війни це бажання, скажімо так, зменшується, і навіть ця безкоштовність, вона не дуже приваблює. Тому, безперечно, держава повинна пояснювати, заохочувати. І тут не лише медичні програми, а потрібні соціальні програми, і політичні програми, і підтримка сім'ї, і цілий низка заходів. З іншого боку, не всі пацієнти розуміють, що по цій програмі можна, якщо, наприклад, зараз не час мати дітей, проблеми, там, чоловік воює, або, так сказати, скажімо, так сказати, жінка, так сказати, боїться з дитиною опинитися в блекауті і під обстрілами, то можна просто отримати ембріони і зберігати їх.
Для кого це особливо актуально? Це особливо актуально для жінок, які наближаються до такої рокової репродуктивної межі 37-38 років. Тобто, взагалі, люди про це не дуже знають, не розуміють і не хочуть розуміти, що репродуктивний вік жінок, він достатньо обмежений. Тобто 37-38 років, потім починається поступово, з одного боку, зменшення резерву яєчників, а з іншого боку, збільшення кількості хромосомно патологічних ембріонів. Тобто це не позначає, що жінка в 39-40 років не може завагітніти і мати здорову дитину. Але статистичні закономірності показують і демонструють, що ця вирогідність поступово десь приблизно з 37-38 років зменшується десь 1% на місяць. Тому, якщо жінка наближається до цієї репродуктивної межі і не має можливості, то можна скористатися цією програмою, отримати ембріони, ну і після цього перенести їх в той час, коли вона буде вважати це за доцільним. Це головні такі речі, які дозволяють. І ви знаєте, от, ну, приходиться стикатися з пацієнтами, і іноді пацієнти, які потрапляють в клініку, вони вперше дізнаються безпосередньо в клініці про те, що ця програма існує. Тому наша мета – розповісти про цю програму, про можливість і те, що на початку 2000-х років було, казалося такою науковою фантастикою, зараз це стало реальністю.
Чи є програма ЕКЗ повністю безоплатною програмою?
По великому рахунку так. Тобто є певні деталі, які заважають це зробити повністю безкоштовно, є деякі речі, які не входять в програму, але краще це обговорити безпосередньо на консультацію у лікаря. Ну і окрім того, я хочу вам відверто сказати, що, ну, знаєте, в нас завжди державні органи звикли критикувати. От я був приємно здивований, я був двічі чи тричі на зустрічах з НСЗУ, при всьому тому, що програма, якщо вона з'явилася в січні, і зараз розробляється, і там людей не вистачає, і вона така дуже специфічна, все ж таки діалог є, і я так розумію, що само керівництво НСЗУ розуміє, що ця програма потребує удосконалення. Ну, наприклад, перше удосконалення, що з одного боку є обмеження закону програми про фінансові медичні гарантії. Тобто фінансово-медичні гарантії, вони не дозволяють брати ні копійки з пацієнта, окрім того, що включено в програму.
Але коли пацієнти приходять на зовсім безкоштовну програму, то дисциплінованість пацієнтів бажає кращого. Приклад. Ну, я працюю вже в цій галузі біля 30 років лікування непліддя методом допоміжних репродуктивних технологій. І там дуже важлива дисципліна пацієнтів, що мається на увазі. Наприклад, проводиться пункція яєчників через 34-36 годин після введення там певних препаратів. От за всі ці роки, там на 10 тисяч пункцій, я пам'ятаю один випадок, коли пацієнтка переплутала. У нас пройшли перші там 10 чи 12 пацієнтів, які були повністю безкоштовні, із них дві не приїхали в призначений час. При всьому при тому, що їм були, так сказати, дані ліки і все. Тобто, що це демонструє? Що якщо людина не вкладає свої власні гроші, хоча б символічні, вона до цього буде так і ставитись. Навіть з цих міркувань, мені здається, що треба зробити якийсь внесок пацієнтів, тому що, ну, вони витрачають гроші або клініки, тому що або клініка не отримає, або держава. Ну, як сказала Маргарет Тетчер, не існує, так сказати, державних грошей. Існують гроші платників податків. Тобто це наші гроші, які просто марно витрачаються. Обідно.
Чи може пацієнт проводити доплати в рамках програми ЕКЗ?
Він може заплатити в рамках цієї програми те, що не включено в програму. Наприклад, використовування донаційної сперми. Такі випадки бувають.
Які послуги включені до програм ЕКЗ за програмою НСЗУ?
Програма покриває розходи моніторингу, проведення пункцій, запліднення і культивування, ну і переносу ембріонів, у необхідних випадках кріоконсервація, розмороження ембріонів.
Після якого терміну планування вагітності можна вступати в програму?
Ну, можна вступати зразу. Якщо є діагноз, якщо є непліддя, то цей процес зараз максимально не бюрократизований, тому що з 2003 року існувала програма так звана державна. І на цю державну програму люди, так сказати, роками збирали обстеження, проходили всілякі комісії, здавали аналізи. Програма НСЗУ, вона максимально, так сказати, скажімо, така <laughs> дружня до пацієнта. Тобто це можна зробити, так сказати, зразу. Ну, єдине, що там треба обстеження, так сказати, які вимагають Міністерство охорони здоров'я. Але це не якісь захмарні вимоги.
До якого віку жінка може скористатися програмою ЕКЗ від НСЗУ?
Максимальний можливий вік для жінки до звернення – це повних 40 років до того, як і виповнила 41 рік. Часто задають запитання, з чим це пов'язано?
Ну, в мене є таке пояснення. Ефективність лікування непліддя залежить від віку жінки. І коли держава вкладає гроші, то вона хоче мати ефект, а ефект – це народжені діти. Тобто, якщо построїти таку криву, тобто вирогідність народження після ДРТ залежно від віку, то починаючи з цих 37-38 років, вона поступово знижується. Ну і після 41 року вона вже досягає взагалі, так сказати, таких достатньо міфічних цифр, там 5-7% на цикл. Тому держава зацікавлена в тому, щоб люди народжували дітей, щоб ця програма була ефективна, тому такі от вікові обмеження 41, ну такий своєрідний прагматичний ейджизм.
Які документи потрібно зібрати для участі у програмі ЕКЗ?
Взагалі, пацієнт, який приходить в клініку, це найкращий варіант, він може прийти просто з паспортом, підтверджуючи, що він громадянин України. І, в принципі, діагноз безпліддя ставиться дуже просто. Якщо протягом року подружнього життя без використання контрацепції не наступає вагітність, це вже неплідність.
Чи підлягає діагноз чоловіче непліддя під програму НСЗУ?
Лікар проводить обстеження, ставить діагноз, і якщо там виявляється, наприклад, чоловічий фактор тератозооспермія, то там є такий певний код чоловіче непліддя і проводиться лікування.
Хто може скористатися програмою ЕКЗ від НСЗУ?
Всі жінки віком до 40 років включно, в яких немає дітей, які хочуть мати дітей.
Якщо вже є дитина після лікування в вашій клініці, чи можна скористатися програмою медичних гарантій?
Можна претендувати на програму, і навіть я хочу сказати, що якщо, наприклад, ця клініка є в програмі НСЗУ, і там знаходяться кріоембріони на збереження, то можна пройти кріоперенос, тобто перенос кріоконсервованих ембріонів, за рахунок НСЗУ. Ну це лише в межах однієї клініки. Тобто з одної клініки перевести в іншу неможливо.
Якщо була невдала спроба по НСЗУ в іншій клініці, чи можна наступну спробу провести в клініці «Надія»?
Можна. Єдине, що згідно умов цього, пацієнтка може пройти не більше як 2 цикли на рік. А те, що вона була в іншій клініці, це буде видно, тому що всі дані вносяться в єдиний eHealth, це єдина програма, і там це буде видно.
Яким є алгоритм дії пацієнтів з діагнозом непліддя для звернення в клініку «Надія» за програмою медичних гарантій від НСЗУ?
Якщо жінка зацікавлена пройти по програмі НСЗУ, вона повинна зайти на сайт НСЗУ, знайти там клініки, які входять в програму НСЗУ, програму по лікуванню безпліддя. Я хочу нагадати, що три Надії, Надія Київ і Надія Львів і Надія Одеса, вони там знаходяться. Але окрім них є там ще, якщо не помиляюсь, десь 18 клінік всього. Знайти та, що їй, скажімо, так сказати, ближче по місцю розташування, зручніше, якому вона більше довіряє, і звертатися туди, причому вона може звертатися як за направленням або сімейного лікаря, або лікаря-акушера-гінеколога, так може безпосередньо звернутися в клініку, і після постановки діагнозу клініка після так званого мультидисциплінарного консиліуму, тобто декілька фахівців, вона їх направляє на лікування, тобто це не заборонено. Так що шлях дуже простий, особливо якщо порівнювати зі шляхом жінок на державну програму, яка існувала от буквально до недавнього минулого. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, розміщуйте їх в коментарях. Ми будемо їх збирати і обов'язково на них будемо відповідати максимально детально, щоб вам було зрозуміло. Дякую за увагу. До зустрічі. Ну, і хай нас буде більше.